І ще й
Всім привіт, друзі! Значить, ми їдемо в Макдональдс, того що сьогодні стартував продаж, е, продаж Гримашейк.
і ще Макдональдс.
Привіт. А Гримашейк — это такий шейк, который... Вова, расскажи про Гримашейк. Вов, расскажи про Гримашейк.
А. Нет.
Нет? Вова називає Шехзаде. Що це маленький Шехзаде, наш Шехзаде, чи як правильно <laughs> називається.
Папа.
Е, так, я почитала коментарі про бетон.
Папа. Я Макдональдс забрав домой.
Написали, як весь двір бетоном. Друзі, вас, ну, ніяк не смущає, що у нас три автомобіля. Три. І ці три автомобіля <laughs> треба десь паркувати. І, ну, місця немає. І, звісно, з воріт люди роблять площадки, щоб паркувати автомобілі, ну, або будувати гаражі. Ну, как бы, есть такое дело. Э, вот. Поэтому, ну, я, конечно, понимаю, ви пишете: "Ой, бетон буде крошитися". Ну, він не буде за пару років, він не розкрошиться, а далі в майбутньому там, конечно, буде плитка, він так не залишиться. Конечно, ну, все делается постепенно и по чуть-чуть. Вот, дальше, що ще хотіла <laughs> сказати. Не, ну ваше мнение комусь не нравится, я понимаю. Мені треба, щоб воно було чистенько, просторо і как бы до толку. Я не хочу, щоб воно це с- у нас отако було криво, машину нема де поставити. І, коротше, це не дуже, дівчатки. Ну, ваше мнение я тоже уважаю, вам не нравится, и слава богу. Значит, по поводу стоимости. Э, я вам е, розкажу, узнаю, скільки коштує квадратний метр роботи, це все, і ви вже будете собі там рахувати. Хлопці займаються дуже якісно, професійно, вони у нас на посілку багато що робили. Е, Вот, відповідальні, не это дело, ответственные ребята і хочуть зробити так, щоб вам сподобалось і якісно. Вот. А сейчас мы едем у Макдональдс, в общем. Покажу вам этот Гримашейк. Кажуть, що він якийсь ягідний.
Ну ні, нельзя показувати.
А чого це?
Чого ж мені можна показувати? Чого ж я його не бачу?
А, м, Вова без настроения вовсю.
Щас подивлюсь. А?
Десь має бути дощ зараз. Да? Така погода. Ну, писали, що буде дощ, і вихідні буде дощ.
Щас подивлюсь, і теж відправила машини.
Ну, нічого страшного. Э, хочу ще заїхати на бетонний, на производство бетонных всяких финдиклюшек.
А, блін.
Предлагаю з цього начати.
Не, я предлагаю, наверное, завести додому його
Ну, блін, Боб.
А, ну давай так.
і грати, а потім собі спокійно поїдемо, правильно?
Давай.
Все, разобрались, едем.
Тоді куди был чизмені?
Так, Градіку, наверное. Ми приїхали на Макдрайв.
А. Ура, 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 ура.
Так, грима.
Можеш мене засняти?
Кажи. Всім привіт, скажи. Що ти будеш їсти?
Грима шейк.
Якщо він є. А, є вже он написано Гримаш.
О, дивись, мам, дивись, такой монстр тебе украдет.
Мене украдет?
Да.
Куда?
Заброшенное здание привезет и рот привезет.
Ага, рот мені заклеїть?
Да.
Чим? Виключай свої туристичні відео, все. А тут якесь Макфлурі фісташка, якісь там ще сладенькі є, да, вроде е, дубайський шоколад чи що.
Я не видела. Видео. Грима шейк.
Да, да. Кажно.
И монстр. Тут монстр.
Ти хотів Гримашей?
Ну да, вон.
Та ні, там трубочка, Вовчик.
Там трубочка, да.
Сейчас дома будеш пити.
Дома вже зараз попробуєш.
Понюхай, понюхай.
Угу.
Який гарний колір, да?
Да.
Да, да.
Так, ти не боїшся?
Почитай. Нет, конечно.
Не боїшся пити?
По прочитай.
Грімас шейк написано.
Ну да.
Акуратно, синочок, воно
А знаешь,
Давай.
розлиться.
смотри, вот такой монстр тебя украдет, да, да, и меня, и Радик.
На колінці.
Давай, Вов.
Да.
Назад клади, щоб воно
Все,
Став на, на
не впало.
все, мама сосняла, все, больше.
місце.
Все, мы просто м,
Вовчик.
шейк дома попьем.
Давай, Вова, чекай. Це ж ще не все, да? А там є чикен рол? Я соблюдаю режим. Вов, виключай, дебіла. В общем, тут, короче, тут такі бетонні всякі вещички, мойки, раковины, що хочеш є. Значить, е, є нові на замовлення, а є з якимись типу дефектами, і можна їх как бы подешевле купить. Вот, пожалуйста, смотрите, какие. Вот какая, смотри, раковина бетонная. Вот. Вон маленькая есть. Есть вот така. Ой, а вот эти мені нравятся. А.
Може, отак в рядочок?
Кого? А це кашпо? Ха. А, и вот это. Вот это этот бренд. Бачите, Moon Studio, щось таке. Слышишь, ну они дорогие, наверное. Кстати, да, можно и высокие кущики посадить.
Ну це різні. Це бачка на.
Ага, вони. Раз, два, три, четыре. А почем вони, интересно?
Ну, бачиш, це з дефектами тут. Ці три нормально.
Да, ну три вот нормальні вот эти Moon Studio. Прикольні, зелені насадження туди посадить. А йдемо тут. Оце тут ми колись свадьба була, гала гей, гуділі. Ти що, тут в технікумі такі свадьби були, готовили на збоярки. Напишіть у збоярки, хто був в технікумах на свадьбах. Ви що?
Так. Діма, що це таке?
Тоже кашпо під дерево буде.
Ні, це. Ні, вот вот это. Такі кругленькі.
Не знаю.
Якісь коти ходять. Вот это, да, кашпо тоже? Это очень большое, мне такое не нравится. В общем, мне нравятся вот эти вот длинные, три штуки. Вот ті, що ти кажеш. Это хорошая идея. Кстати. Вот. І хтось пісяв баночку, чи, чи що? Боже, тут ти...
Що не йде?
Мужчина йде? Так спитай мене.
Я зараз фоткаюсь.
Де він?
Ні, ні.
Так. Дивіться, ось яке. Оце таке, тільки чорне в неї. Подруги моєї. Чорне, чуть-чуть менше. Сейчас покажу тебе. Діма вже ходить, вибирає з тим мужчиною. А мені, честно говоря, <laughs> не нравится. В общем, в этом безладі це називається бренд Mono Studio. Е, Подивіться цей бренд в інтернеті, кому цікаво. У нас папа кое-что присмотрел. Да, папа?
А що папа тут?
<laughs> Не, ну и мама, но как бы и папа. Бачите, тут такие массивные тоже кашпо, мойки, э, тумба под телевизор. То есть это для хай-тек дизайна. Вот. Моно Студіо. Можете загуглить, подивитися ціни. Ціни, конечно, не маленькі, не маленькі.
Ну,
Как-то так. Моне. Моне. Моне гамне. Короче, мы тут полазили, полазили. Там вон большие эти кашпо. Это все, это все изделия из бетона. Так что вот так вот. Ух, ух. Конечно, видончик тут, как у этого самого. Ну, ничего.
надо, я думал, другой. Я не.
Померять.
Да, хочу поміряти, если що. Вот так вот.
А вот. В общем, надо только подумать, що в эти кашпо садить. Враховуючи те, що у нас бетон, е, садити треба ярко-ярко-зелене. Щоб це був насичений зелений колір і таке щось пухнастеньке. Да?
Наверное.
А, надо подумать, надо подумать, что это может быть такое. Короче, есть над чем подумать, есть что как бы увидеть и посмотреть.
Куди їхати?
А?
Ваші понароблювали.
О боже, а куда тут ехать? Ось стрелочка.
Ну, можна ж під низ. А це, мабуть, то, що нам треба, да.
Подожди. Ось вона сюди. Ого, тут так поміняли все, що.
О, класно зробили.
Хай Бог милує. Так, ми зараз їдемо до нас. У нас там, до речі, є садовий центр е, коло дома, ну, коло посілка. М, Там їх аж три. Вот. е, І один такий, ну, величенький. Я там, до речі, була один раз роки три назад, і що я не взлюбила. Не знаю почему, там вроде і вибір є, і все, ну, щось там собі придумала. А зараз хочу зайти і подивитися, що там происходит, а що там есть. Какие-то цветочечки хочеться глянуть, ну, щось таке. Найти собі роботу на день. Боже, в шапках, куртках. Та вітер, я голову, девочки, надула собі.
шістнадцять градусів.
шістнадцять градусів, я собі голову надула. Серйозно говорю, такий вітер, що я собі поднадула аж голову. Кошмар. Какие-то бегун. Такі площадки класно. Ставочок такий. Красота. Ці всегда села ухоженные, чистенькие. Тут всегда порядок. Тут люди такі чистоплотні. Тут всегда красота. Ми приїхали в садовий центр, а, який коло нас. Сейчас я вам покажу, что здесь есть. Здесь есть туи. Да, вот и вам и кашпо. Всякі дерева класні. Клени. Ага, розочки какие. Почем троянди, цікаво? Ага. Но мне надо кущики. Так. Це дерева. А, ми, мабуть, з цієї сторони. Добрий день. Так. Это смарагд. Ага, ось. А, ні. Вход. А де вход? Вход там. Кора. Це у нас тут, кстати, делают напротив. Кору. Так. сімнадцять п'ятсот дерева. Мгм.
Ну, треба показати.
Кого?
Ну, щось там.
Так это хвоя. Я тебе хотела показать? Я ничего тебе не хотела показать. Это хвоя, это я такое не хочу. Воно, перше, дуже довго росте. Вот, Дима, красивые вот эти туйки. Оце у нас така тільки на штампі. Гірська сосна, тільки на штампі. Бачите, вона маленька, стоїть дві тисячі чотириста. У нас велика на штампі, вона коштує. Вот маленька у нас більше. Сейчас я вам даже скажу, скільки коштує. На штампі. Кому було интересно. Е, тільки вона в поганому состоянии. Ось така ось манюсінька. А ні, це не така. Ось така у нас. Яка ціна, я не знаю, друзі. Воно маленьке почем? Ось маніпусечка. Не написано почем. Ну, це, коротше, у нас така. Така у нас уже дебела. Кобылица у нас. Такой вот, в общем, садовый центр. Голубая елочка. Красиво. Сейчас я гляну. Спірею. Спірею. А у вас є спірея? А, туда, да? Ага, дякую. Так. Угу. А вот оливковое дерево Дима хоче очень. Це ж. Діма, ось олива. Скільки? дві тисячі сімсот. Угу. Ну, хотів, як хай хоче. Це надо хотеть. Така туйка сімсот вісімдесят. Тут очень дорогие цены, я хочу сразу сказать. Все, бузок якийсь. Такий необычный.
Добре.
Доброго дня. Так, а спірея почем? Вот спірея. Почем спірея? Непонятно, нічого не написано. чотириста вісімдесят. А в яку ціну спірея? Бо я щось не бачу просто. Не видно щось.
А, ось ж. Це, наверное, все.
А, триста вісімдесят, да, да, да.
Да.
Кипарис просто написано. А, спірея японська, да, дякую. сто вісімдесят.
А вам яка потрібна ціна?
Ну, така жовтенька. Ну, мені така, щоб швидко росла.
Та воно все швидко росте.
Вона швидко, да. Ну, це, мабуть, розовенька. Я хочу там по кущиками так насадити, то я дивлюся. А, це гортензія. Ага. Гортензія. А ось, а що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой, какая прелесть. Я такое еще не видела.
Это широколисна. Подиви, яка велика. Клас. Ага, і троянди я хотіла глянути. Троянди скудні, скуднючі.
Не знаю, що.
Діма дивиться, спірея йому понравилась. Спірея, яку він не любить, йому понравилась спірея. А ти бачив оце, оце бірючина? Вот она, смотри, вона в такі длинные висаджується. Оце, да. І робиться отакенним забором.
Ну, таке я взяв.
Ну, це в цей, да. Це бірючина називається. Видиш, і ти стрижеш його, і він взагалі не, не просвітлюється. Нічого, зараз я піду, мені мальчик вибирає. Ах, дівчатки, я вже таке, я вже таке наробила тут, просто такі кущі. Що?
Місяці.
О, хороший. Да, хороший.
Скільки? Чотири, да?
чотири і чотири, правильно?
Чотири. Раз, два, три. Вісім, да, трошки? Чотири.
Ну, вісім, чотири, чотири.
Раз, два, три.
Ну, через один я ж хочу красно-салатовий.
Угу, угу.
За це, що це за дерево? А це бузок?
Бузок.
Ого.
Ну, все, там
Все. три двести шестьдесят. Получите, распишитесь. Оце красивіше. Не так довго ростуть ці шарики. Оце я у вас купляла отаке, ось. О. Отаке маленьке, ще менше.
Таке.
Він такий здоровий, цей казацький, чи як називається.
Це інший. Це не казав.
Він так розросся швидко. Хоч казали всі, що він дуже довго росте. Він дуже швидко виріс. Він у нас уже огроменний просто. А, я лівець цей.
Ну, так він там, те, що нас купляли, там такі гранули лежать, а це цей базакотик.
А, два роки назад я купила його, у вас тут приїхав.
То він півроку, він, він е, півроку підживлює рослину, і вона швидше росте набагато.
А, він так швидко вирос вообще. І туйку маленьку я теж брала.
Три тисячі. Три скільки?
три двісті шістдесят. Оце мені ще нравится. двісті сорок вейгела. А вейгела висока росте?
Ну, там написано на бірочці,
С- Слушайте, а метр п'ятдесят. Е, вопрос. Якщо м, такі е, рассматриваем бетонные, длинные, узкие, такі високі бетонні. Такі кашпо продаються з ротанга красиво. Все. Смотрите. Ну, це таке, як у нас по типу. Кашпо. п'ять тисяч. А вот пять триста. Счастливо развела папку на бабки. <laughs> Ох, в садовый центр меня лучше не водить, потому что.
Нікуди не водиться.
<laughs> Это все для нас, для семьи, любимый. Любимый, коханий, это все для нас. Сейчас будем садить, девки.
В смысле сейчас?
М. А что?
Нічого не знаю.
Да, конечно. А там хлопці уїхали уже?
Да.
Навсегда, ну, в смысле, на сегодня?
Ну, сьогодні їх не будуть. В понеділок будуть.
Так, в общем, короче, я купила растение. Я забыла уже, как оно называется. Я не пойму, де мои грабли. Короче, растение я купила. Э, хочу сделать изгородь такую. Сейчас я вам покажу. Что я делаю сейчас, тоже сейчас все покажу. Значит, тут я убираю бур'яни, надо траву сейчас покосить. Э, вот так у мене все позаростало за два тижні. Ви ж бачили, що я все убрала. Вот я снова все отделяю, все чищу. Це різні туї. Це жовта, це зелена, щоб не путали. Вот. Сейчас буду снова все чистить. Строители кинули носки. Ну, получат у меня. Мама, не горюй. Сейчас я покажу, какую изгородь я хочу. Сейчас. Во-первых, сейчас прийде мальчик, якого ми купляли е, дерево, він привезе нам цвіти, і він нам удобрить все. Значит, що? Вот этот ряд, вот этот, я хочу сделать изгородь. То есть вот здесь я высаджу квіти. А вот эти, что я взяла, забыла, как они называются. Ах, значит, когда ты будешь заезжать сюда, соответственно, на парковку, здесь будет такой заборчик отделять от газона. То есть не так будет скучно, э, как, как вы говорите, согласна, потому что бетон он скучный, но другого выбора нету, вибачте. Поэтому будет вот здесь вот цветочки насаджені вот так вот. Ну, це ще вони будуть шліфувати в понеділок. Короче, до понеділка я їх висадити не смогу, но ми з вами їх виставимо в ряд. Я взяла, девочки, восемь штук. восемь штук с расчетом десь на восемь сантиметров, на восемьдесят, семьдесят, семьдесят-восемьдесят сантиметров. Вони именно цей кущ, який сростається. В общем, как-то вот так вот. Так что я жду его, цього парня, и покажу вам, как это будет. Вы такие негодяйки, конечно, засрали мені бетон. Ну, честно говоря, вы бессовестные. <laughs> Пообсирали мене, пообсирали. Хто буде работать? Машенька. У Машеньки тут габела. Нічого, Машенька, девочки, все наверстаем, все сделаем, не переживайте. Оці всі буряни, оце все. Зараз я все уберу. У мене, ви знаєте, за мною не заржавіє. Я люблю так, щоб у мене не було волосинки.
Ах, так що вот так вот. Ладно, пішла работать, бо робота в мене ох-охо-хо-хо. Тут щось саме більше заросло, не знаю що. Вот эти кусти, як вони називаються? Гейхела? Ні, не гейхела. Не знаю, як називається. Красавица. Сейчас буду выгружать. Так, ребят, вот. Такий буде забор вдоль. Я забула, як ці цвіти вже називаються. Короче, вот так вот это будет. І вони стіною ростуть, забором. восемь штук по, по триста дев'яносто п'ять, по-моему. І двісті гривень доставка він привіз. Вот, так что вот такая вот будет красота. Красиво. Мне нравится. Не знаю, як вам, но мені це виглядає дуже-дуже красиво. На фоне бетона, девочки, как вы и просили. Вот так. А? Ну, не сам бетон же ж, правда? Ну, не просто ж бетон, а ще буде такий заборчик. Красота, Вітальчик. А оце палка торчить, це не граблі мої? Ото там, ні? Ну, ва- не казали шукати, якщо вдруг що.
Нема.
Не, ні, ото лопата, а оце палка.
Да, то просто.
Ну, десь граблі старі не можу знайти наші.
А, все.
На що? Що, синочок? Привіт, квіточка.
Це не до тебе.
Ти не до мене? А, понятно. А, папочка. Папочка родненький. Не надо, то все чуже, не трогай, то чуже.
Не трогай, да.
Е, пап, прикольно. Мам, ти сама.
Работали, работали, <laughs> почався дощ.
Ну да, а потом дощ.
Це в мене цвіти згоріли.
Уже на улице.
О, Дімочка принес. Ой! Ой, як задува дощ. Да, Вов?
Тут карман нема?
Кого?
Карман.
Є карман. І сонце, і дощ. Дімочка якраз травичку почав косити. Бачиш, і дощ пошел. Ой, основательный пошел дощ. Ой!
Ти мене!
Кошмар. Дима переніс сюди квітки на терасу. Вот такі. Да, туда. Оце положи на кресло. Все, я тут чуть-чуть уже навожу красоту. Так вот. Я люблю, когда у меня все чистенько.
Прикривай мене!
Что?
Прикривай мене!
Прикриваю. Тяжело це все. Такі в мене широколисті гортензії. Не очень, да, девочки? Согласна. Не знаю, що їм не так. Ну, конечно, буряна. Хоть поливаю кожен день. Тут вообще скудні. Ще бачите, скільки бурянів. Папа вже работа.
Папа вже работає. А я стульчик попросила наблюдать. В общем, Дима убирає, вот тут снимає і будемо тут садить, да?
Да.
Садить красоту будем, получается.
Ну да, коли буду до тебе, таки сюди і сховаю. Я покажу, на воду біжу.
Ой, хорошо как. Таке небо чорне, тільки що дощ в секунді пройшов, вже нема. І тут зараз висадимо кустики. Шо, па? А зачем ти ключі?
Ти з'їздила, спитала, чи земля є.
А де? Де це? Я не знаю, де це.
Напротив люди через дорогу від магазину.
Так, а я не знаю, куди це. Так давай вместе здесь.
Там написано.
Так, ми їдемо подивитися, де земля е, продається.
Що хотів сьогодні віддихати.
Ну, отдохнешь потом.
Як хорошо виїжджати.
Выезжать удобно тепер, вообще прелесть. Їдемо. Їдемо, значить, це, подивитися, де земля, щоб снять і засипати хорошого грунта для цветов. Сейчас узнаем. Сейчас узнаем, ребята. Сейчас все стане понятно. Ой, там же ж рис. В общем, короче, что я хочу сказать по поводу этих бетонных э, горшков. Ми заїхали ж м, туди, де купляли квіти. В общем, ситуація така, що цей бетон, він нагрівається. Це треба вже вилити, воно вже все. Бачиш, слизь. Е, воно, получается, нагрівається. Нагрівається. Вот. И бетон нагревается, и, соответственно, э, коріння все, ну, сгорает. Это ж не шуточки. Поэтому нам це не підходить. Це не, ну, хорошие, хорошие цветы, ну, любые, в принципе. М, Це надо, ну, ну, так ми ж не будемо круглосуточно його поливати, а тут солнечная сторона, в общем, отпадает этот вариант. Заморилася. У нас тут рис с курочкой очень вкусный готовится на обед. Вот, так что, короче, девочки, не подходит нам ця история, поэтому будем думать что-то другое. Дима вже загорівся, ну, извините, як воно не підходить, сейчас кучу денег заплатить, получается, типа, так как там какие-то чуть-чуть сколы есть, то воно получается по... Він надає по три тисячі. А на сайті по девять чем-то.
В общем, дорого. І не забудьте ще маніпулятор довести. Не дешево. В общем, ем яблочко. Иду работать дальше, но сейчас буде дощ. А ви пишіть коментарі, ставте лайки, целую, люблю, обнимаю, к сердцу прижимаю. Пока.